Вітаю всіх на каналі Yellow-Blue Bus. Запрошую до екранів своїх маленьких глядачів на заняття з англійської мови. Сьогодні на вас чекає Хелловін зі Злюкою-Дюдюкою. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте це відео, а також звертайтеся до мене, якщо вам потрібні заняття з англійської мови. Мої контакти вказані в описі каналу. Ось і прийшла осінь, минув жовтень, і в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада в усьому світі, а особливо в англомовних країнах, святкують Хелловін. Це дуже давнє свято. Це свято придумали кельти. Кельти – це давнє плем'я, яке жило на території сучасної Британії багато-багато років тому. У цей день кельти згадували своїх померлих предків, а також вони вважали, що в ніч на Хеллоуін темні сили приходять у світ живих із світу мертвих. У цю ніч кельти розпалювали вогнище. В них вони намагалися побачити душі померлих родичів, а також дітей, які скоро мали народитися. Ой, а це ж наша стара подруга ЗлюкаДюдюка, яка теж дуже полюбляє Хеллоуін. Це її найулюбленіше свято. Чому? А тому, що вона дуже любить погані справи. І одна з її найулюбленіших поганих справ – це лякати. Цьогоріч Дюдюка вирішила дуже ретельно підготуватися до святкування Хеллоуіна. У неї була спеціальна книга, в якій про нього все було написано. Спочатку Дюдюка дізналася про традицію, яка називається TrickOrTreat – солодощі або пакощі. Це означає, що у ніч на Хеллоуін діти вдягаються у костюми хеллоуінських монстрів, ідуть до своїх сусідів, стукають у двері і кажуть «trick or treat» – солодощі або пакощі. Господарі будинку обов'язково повинні пригостити дітей солодощами. Якщо ж ні, то діти зроблять якісь пакощі. Наприклад, зламають щось на подвір'ї, перекрасять паркан, розвісять туалетний папір на гілках дерев. Дюдюка дуже вподобала цю ідею, і тепер вона почала розмірковувати, в якого монстра їй нарядитися. Вона побачила у своїй книзі картинку привида. Привид англійською мовою буде ghost. Давайте потренуємо це слово. Say with me three times. Скажіть за мною три рази. Ghost, ghost, ghost. Зробимо вправу луна. Повторюйте чотири рази. Голосно, тихіше, тихіше і пошепки. Ghost, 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 ghost.
Тепер скажемо повільно. Ghost. Тепер швидко. Ghost. Тепер як робот по складах. Ghost. Добре. Кажуть, що привид – це душа померлої людини, яка ніяк не може заспокоїтися і тому блукає світом. Найчастіше привидів можна побачити у старовинних замках. Отож, вдяглася Дюдюка як привид і відправилася до свого дядька, щоб налякати його. І їй це вдалося. Далі Дюдюка вирішила вдягтися вампіром. Вампір – це монстр, який п'є людську кров і може перетворюватися на кажана. Найвідомішим вампіром в історії був граф Дракула, який мешкав у Румунії багато років тому. Там і досі знаходиться його замок Бран. Англійською мовою вампір буде vampire. Let's practice. Vampire, vampire, vampire. Vampire, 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 vampire. Vampire, vampire. Vampire. Отож, вдягнулася Дюдюка вампіром і пішла лякати свого племінника. І їй це також вдалося. Далі Дюдюка вподобала костюм перевертня. Перевертень – це монстр, який може перетворюватися з людини на вовка вночі і з вовка на людину вдень. Англійською мовою перевертень буде werewolf. Let's practice. Werewolf, werewolf, werewolf. Werewolf, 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 werewolf. Werewolf, werewolf, werewolf. Отож, вдягнула Дюдюка костюм перевертня і відправилася налякати свою тітку та двоюрідну сестру. І їй це також вдалося. Відьма англійською мовою буде witch. Let's practice. Witch, witch, witch. Witch, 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 witch. Witch, witch, witch. Дюдюка вдягла костюм відьми і вирішила налякати свого домашнього ведмедя. Так, не дивуйтеся, це ж Дюдюка. Її домашній улюбленець – це ведмідь. Як смішно вийшло, Дюдюка була у захваті. І тому вона вирішила повторити цю гру і налякати пуму, яка жила в лісі неподалік.
Потім Дюдюка вирішила вдягнутися як мумія. Мумії робили у давньому Єгипті. Коли помирав фараон, єгипетський цар, спеціально навчені лікарі видаляли усі нутрощі з тіла спеціальними інструментами, змащували тіло спеціальним раствором, щоб воно не зіпсувалося, обмотували його бинтами і захороняли у пірамідах. Завдяки цьому мумії збереглися до наших часів. Тепер ви можете побачити їх у деяких музеях світу. Мумія англійською мовою буде mummy. Let's practice. Mummy, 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 mummy. Отож, вдяглася Дюдюка як мумія і відправилася лякати свого старшого брата. І їй це вдалося. Далі Дюдюка вподобала костюм скелета. Скелет англійською мовою буде skeleton. Let's practice. Skeleton, skeleton, skeleton. Skeleton, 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 skeleton. Skeleton, skeleton. Skeleton. Отож, вдягнулася Дюдюка скелетом і відправилася налякати свого друга. І їй це вдалося. Після цього Дюдюка вирішила нарядитися зомбі. Зомбі – це мрець, який, за повір'ями африканців, може ожити і буде служити чаклуну, який його оживив. Зомбі англійською мовою так і буде. Зомбі. Let's practice. Зомбі, зомбі, зомбі. Зомбі, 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 зомбі. Зомбі, зомбі. Зомбі. Отож, вдягнула Дюдюка костюм зомбі і відправилася лякати свого сусіда. І їй це вдалося. Далі Дюдюка вподобала образ Франкенштейна. Франкенштейн – це монстр, якого створив лікар на прізвище Франкенштейн. Одного дня, точніше однієї ночі, лікар Франкенштейн пішов на кладовище, де він назбирав різні частини тіла мерців, потім зшив їх разом і оживив монстра розрядом електричного струма. Спочатку монстр був дуже добрий, але потім, коли всі люди лякалися його і не хотіли з ним дружити, він став дуже злим.
Франкенштейн, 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 Франкенштейн. Отож, нарядилася Дюдюка Франкенштейном і відправилася лякати свого молодшого брата, який жив неподалік. І їй це вдалося. Потім у книзі Дюдюка побачила вершника без голови. Вершник без голови втратив свою голову у бою і потім весь час їздив по світу на своєму чорному коні і шукав її. Headless Horseman. Let's practice. Headless Horseman, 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 Headless Horseman. Отож, нарядилася Дюдюка монстром, вершником без голови. Сіла на коня і поїхала лякати своїх сусідок. І їй це вдалося. Раптом Дюдюка побачила чорних павуків у павутинні у кутку. Black spider, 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 black spider. Подивіться на її костюм. Дюдюка вдяглася чорним павуком і відправилася налякати свого двоюрідного брата. І їй це вдалося. Далі Дюдюка вподобала образ чорного кота. Black cat, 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 black cat. Вдягнулася Дюдюка чорним котом і відправилася лякати своїх друзів, які жили неподалік. І їй це вдалося. Потім у своїй книзі Дюдюка прочитала легенду про ліхтарик Джека. Жив собі на світі один чоловік, який був дуже поганий. Він дуже сильно любив робити погані справи, як і вона сама. Тому вона дуже зацікавилася його історією. Він також любив брехати. Але одного дня він вирішив надурити самого чорта. Чорт покарав Джека за його брехню. Він засліпив його. Але він дав йому ліхтарик. Це був гарбуз.
пустий всередині. І чорт поклав всередину гарбуза свічку. З цим ліхтариком Джек вічно ходить у темряві, і цей ліхтарик допомагає йому освічувати свій шлях. Ліхтарик Джека англійською мовою буде Jack O' Lantern. Let's practice. Jack O' Lantern, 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 Jack O' Lantern. Ха, подивіться на костюм Дюдюки. Дуже смішно. Вона відправилася налякати свого знайомого. І їй це, як завжди, вдалося. Далі Дюдюка вирішила вдягтися опудалом. Опудало англійською мовою буде scarecrow. Let's practice. Scarecrow, scarecrow, scarecrow. Scarecrow, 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 scarecrow. Scarecrow, scarecrow, scarecrow. Отож, вдяглася Дюдюка опудалом і відправилася налякати свою молодшу сестру. І їй це вдалося. Раптом Дюдюка побачила в небі кажана. Кажан англійською мовою буде bat. Let's practice. Bat, bat, bat. Bat, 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 bat. Bat, bat. Bat. Вдягла Дюдюка костюм кажана і пішла лякати свою старшу сестру. І їй це вдалося. Потім Дюдюка вподобала образ пірата. Пірат англійською мовою буде pirate. Let's practice. Pirate, pirate, pirate. Pirate, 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 pirate. Pirate, pirate. Pirate. Нарядилася Дюдюка піратом і відправилася налякати свою подружку Мері, яка жила неподалік. І їй це вдалося. Далі Дюдюка вирішила нарядитися чортом. Чорт англійською мовою буде imp. Let's practice. Imp, imp, imp. Imp, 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 imp. Imp, imp. Imp. Нарядилася Дюдюка чортом і відправилася налякати своїх друзів. І їй це вдалося.
А це свічка. Свічка англійською мовою буде candle. Let's practice. Candle, candle, candle. Candle, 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 candle. Candle, candle, candle. Подивіться на Дюдюку. Вона вдягнула костюм свічки і відправилася налякати свого сусіда Ендрю, який жив неподалік. І їй це вдалося. Потім Дюдюка нарядилася злою королевою. Королева англійською мовою буде Queen. Let's practice. Queen, queen, queen. Queen, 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 queen. Queen, queen. Queen. І відправилася лякати свого сусіда Пітера. І їй це вдалося. Ну а коли Дюдюка втомилася від цих численних перевдягань і лякання людей, вона нарядилася чарівною принцесою і пішла гуляти вулицями міста і святкувати Хелловін, і шукати свого принца.